Доброго дня, шановне журі! Я учениця 7 класу Ларжанського закладу загальної середньої освіти Бартяну Діана. В роботі «Тренажер з профілактики плоскостопості і клишавості під відкритим небом» розповіла про створення тренажерів, які не вимагають великих капіталовкладень. Він складається з доріжок здоров'я, масажних килимків, тренажеру сходів. Доріжки здоров'я являють собою масажний килимок з різними елементами, при ходьбі по яким здійснюється масаж стоп дитини, який є хорошим помічником в оздоровчій роботі, загартуванні, профілактиці плоскостопості. Тренажер сходів являє собою три сходинки з обох боків, рівновіддалені у висоту одна з одною. Тренажер служить для відновлення навичок ходьби, тренування сили ніг. Комплексний масажний килимок складається з відсіків різного рельєфу, фактури та дизайну і служить для зміцнення м'язів, зв'язки гомілки та стоп, який сприяє правильній роботі внутрішніх органів шляхом масування активних точок стопи. Описані тренажери під відкритим небом не вимагають великих капіталовкладень. Їх може створити кожна родина на власному подвір'ї і використовувати для зміцнення опорно-рухового апарату як дітей, так і дорослих. Тому наш проєкт є раціоналізаторським, доступний кожній родині з різним матеріальним достатком. Дякую за увагу!